Роботи із забезпечення безперебійного енергопостачання в Шосткинській центральній районній лікарні вийшли на фінішну пряму. Про це повідомив головний лікар ЦРЛ Олег Штогрин.
Продовжуються роботи згідно наших спільних і ваших завдань по монтажу котелень ще двох, яких у нас на території ЦРЛ встановлюються. Роботи тривають. Будемо намагатися якнайшвидше їх закінчити. На минулій апаратній я доповідав, що сонячні панелі змонтовані на минулому тижні, їх вже підключили, вони працюють. Через місяць-другий побачимо, в залежності від погодних умов, який буде економічний, енергетичний ефект від них. Дякуємо нашим німецьким спонсорам, друзям за допомогу.
Ну, вони не спонсори, вони партнери наші. Наші партнери. Да, вони наші партнери, вони не просто допомагають, вони спільно з нами утримують цю російську агресію, і це велика шана і дяка їм.
Микола Нога поцікавився формуванням запасу медикаментів на зимовий період. За словами Олега Штогрина, медична галузь міста повністю забезпечена необхідними ліками та паливо-мастильними матеріалами. Також під час апаратної наради стало відомо, що відтепер мешканці селища Вороніж мають можливість проходити лабораторну діагностику без необхідності їхати до міста Шостки.
На минулому тижні працювали з нашими партнерами і отримали від благодійної організації «Хумедіка» велику допомогу у вигляді двох аналізаторів, які розташували в Воронізькій амбулаторії. І зараз є можливість у пацієнтів отримати всю лабораторну діагностику на рівні первинної медичної допомоги вже амбулаторії Воронежа. Не треба вже, скажімо так, їздити до міста Шостки, витрачати час, ресурс. Також наші партнери надали велику кількість медичного обладнання для пацієнтів з обмеженими можливостями. Це буде розподілено між пацієнтами. Це інвалідні коляски, палички, ходунки і дуже багато іншого. Також наші партнери 100% життя допомогли нам на минулому тижні також з медичним обладнанням. Це холестерометри, які розподілені в амбулаторії, і інші медичні вироби. І отримали також на минулому тижні медикаменти від партнерів організації. Вдячні між амбулаторіями буде надано все пацієнтам. Що стосується захворюваності, за минулий тиждень до закладу звернулося 111 пацієнтів з ознаками ОРВІ. Це на 23% менше, ніж на позаминулому, там захворіло 145. Тому ситуація з ГРЗ трішки краще.
Добре, Олександр Сергійович, запаси ліків.
Так. Запаси ліків у нас вистачає. На 3 місяці у нас є і невідкладна медична допомога, і завдяки партнерам ще багато інших медичних засобів.
Міський голова вкотре наголосив на важливості підключення всіх ФАПів Шосткинської громади до інтернету. Окрім того, активно тривають роботи і у Шосткинській дитячій лікарні, де здійснюється модернізація медичного обладнання та покращення умов для маленьких пацієнтів.
Заклад продовжує надавати всю необхідну медичну допомогу дитячому населенню. На минулому тижні отримали благодійну допомогу від фонду АСМ у вигляді медикаментів. Також запущен котел, пробний запуск пройшов, і котельня готова до роботи. Це стаціонарна котельня. Тривають на об'єктах ремонтні роботи на стадії завершення і на стадії підготовки до встановлення модульна котельня.
У цьому році котельню треба запустити, наголосив Микола Петрович. А от начальниця управління фінансів Ольга Галушко проінформувала, що кошти на цей вид роботи в бюджеті передбачені.
Працюйте з заступниками і з депутатськими комісіями, будемо з інших галузей концентрувати фінансовий ресурс для того, щоб дати підтримку медичній галузі, про що ми говорили на минулих апаратних нарадах, щоб до нового року боргів по заробітній платі у наших установах не було.
Таким чином, місто активно вдосконалює медичну інфраструктуру, впроваджуючи новітні технології та забезпечуючи кращий доступ до медичних послугів для мешканців громади.